Добрий день, мої дорогі! Я знову з вами. Сьогодні обід, перша година, і ми будемо робити. На перше у нас буде зупа з грибами. Гриби ми купили, вішанки, я не знаю, як вони називаються правильно на українській мові. Ті, що висять. І на друге в нас будуть макарони також з підливою грибною. І, напевне, зробимо ще відбивні, не знаю. Ми собі вже приготували зелену цибульку, моркву нарізали дрібненько і нарізали дрібненько також е, цибулю. Зараз ми приготуємо баняк. В баняк кинемо трошечки масла, у мене масло топлене, і трошечки олії, і закинемо цибульку, хай вона, але перше кинемо два зубчики чесника. Ми кинули, ми взяли баняк, налили олії, масло ми ще не кидаємо, кинули чесничок, два зубчики чесники, роздавили їх просто. Бачите, от, от один роздавлений і другий. І хай він трошечки віддасть своє, все своє чесникове віддасть олійці. Кинемо тоді масло. Чесничок уже майже горить, віддав нам все, що тільки міг, ще навіть більше. Ми його викидаємо, робимо менший вогонь. Окей. І кидаємо нам, кидаємо, бачите, все, забрали, запах чесниковий стоїть в хаті, даємо масло. І спите, поки в мене одна рука. Отак. Я даю трохи масла. Масло зараз забере чесниковий запах. От, трошечки. Ага. От він нам розтопиться, масло нам розтопиться, і ми кидаємо цибулі. Пішла пара. О, ми кинула сюди. О! Ми кинули сюди цибулю, бачите? Тільки цибуля нам чуть-чуть тушиться, ми кидаємо відразу моркву, навіть не будемо далеко забирати.
Тепер ми що робимо? Ми нарізаємо гриби. Так, отакими кусочками. Ні грубо, ні тонко. Наріжемо і дамо до цибулі з морквою. Ми моркву вже кинули. Поки в нас сма, сма, тушкується, вірніше, морква, цибуля, ми в сковороду кидаємо також трошечки один зубчик чеснику, доливаємо трошки води і хай чуть-чуть, не води, а олії. І хай він тушиться, хай він віддає все своє. Він тільки по віддасть, ми відразу кинемо масло і будемо робити приправу до, грибну приправу до макаронів. Поки наш чесник знайомиться з олією і віддає все з олії, поки він покохається з олією, ми кинули сюди наші вішеньки. І чекаємо, поки вони всі зійдуться в одне єдине, і свої і вішеньки, і ці наші гриби, вішеньки, навіть не вишеньки, виші, ви, які висять. Гриби, які висять, я забула, як вони називаються, не знаю просто, як називаються, ну менше з тим. Віддадуть всю свою вологу цибулі, отак, моркві. Чекаємо. Тут уже майже на викінченні наш чесник. Бачите, ми його роздушили, зробили, щоб він віддав все своє середини. Чесник молоденький, всередині немає нічого. Як тільки він віддасть, кинемо відразу масло. Масло у нас топлене. Ми можемо навіть так тако трошечки і сюди кинути масло, більше нам масла не треба буде, але хай поки стоїть. І ми відразу приготуємо цибулю до других наших грибів. Подивимося на наш чесник, він не хоче прощатися ще, але ми його все-таки витягнемо. Він вже своє дав, тому що аромат чесниковий вже по цілій хаті. Кидаємо цибулю, бачите, кинули ми цибулю і забираємо, ще не будемо забирати, хай він більше віддасть свого чесничного. Цибулю ми нарізали кубиками дрібненько і отак ми її, потім чесник оцих три перчики, три, три, три щось <laughs> заберемо, забула як то слово по-нашому. Три, ну, буває так, я вже стара.
Оцей, оцей зубчик, три оцих кавальчики, о, кавальчики, таких кавальчики заберемо. І хай нам вже можемо забирати, бо він вже починає робити нам такі. Мушу взяти двома руками. Ми начистили других грибів, це ми викидаємо все. І, і будемо давати їх до нашої, до нашої пательні. Дамо ще трошки отаких, отаких, отакої цибулі разом з грибами, бо ця цибуля дуже така пекуча. А, а цю кинемо в салат і кинемо, коли нам звариться зупа. Так. Наші гриби вже такі, як нам треба. Що ми робимо? Беремо воду в горнятко або в стакан і кидаємо ложку крохмалю кукурудзного. І розмішуємо його, його, розбиваємо його добре. Коли ми його добре розбили, ми його виливаємо до наших грибів і розмішуємо. Робимо трошки більший вогонь і мішаємо. Додаємо наші кубики броду, бульйону. Я додаю два. Якщо буде мало, додамо ще води. Так, побачимо. Вони у мене не, не розморожені ще цілком, але вони собі зараз тут розморожуються. І залишаємо, хай воно розморожується і вариться. До нашої пательні ми додали, на, в нас лишилося не так багато тих вже грибів, але в нас ще були морожені гриби. Е, гриби морожені були підпе-, опеньки, підпеньки, підпеньки, опеньки. Е, я їх, там також багато не було, я їх також додала сюди. Хай зараз оце все, ця вода забереться звідси, і я додам до, до них ще наших грибів, які ви... Так, я вже знаю, як називаються оці гриби. Вони називаються на українській мові гливи. От ми ті гливи додамо до опеньок ще, і хай вони всі тушаться. Що робиться з нашою зупою? В нашій зупі дуже гарно бульйон бере свою роботу. Бачите, як гарно? О.
Можна сюди додати ще картоплю. Ну, я, напевне, не буду додавати картоплю. Щось мені не дуже хочеться. Буде в нас така зупа без картоплі. Така буде зупа вершкова. Ми додамо ще вершки сюди, і це буде супер. Окей. Додамо ще води. Я думаю, що я додала ще кипяченої води трошки. Поки наш бульйон розцідиться, то води вистачить. Окей. І це мішаємо, робимо менший вогонь і, напевне, накриваємо то все кришкою. Тут ми поприбираємо, робимо менший, і тут робимо менше. Ой. Ну, і що я вам хочу сказати, що приїхав мій син, привіз ящик картоплі і сказав, що він хоче картоплю з грибами, а не хоче макаронів з грибами. Ну, будемо, значить, кам'ята ідея. Но макарони з грибами — це є дуже-дуже смачно. Це не які-небудь макарони, а такі широкі, як, як ваша бабця, як моя бабця, як ваша бабця або мама робила яйця, мука, трошки замішувала тісто, потім його розкачувала, стала, ставила, щоб воно трошечки просохло, потім нарізала такими не тоненькими, а такими, як мізинець, такими пластерками і так різала. І саме от такі макарони просяться до грибів. Так саме такі макарони є для грибів дуже добрі. Вони, вони є дуже добрі. Я зараз знайду і вам... Це приблизно, це приблизно такі, це макарони на розсіл. Я їх тут зберігаю. А нам треба таких, як дві оцих макарони, або навіть три, така пластерка, така довга. І так, і так, ми поміняли ідею, ми замість макаронів варимо картоплю. Я... У нас є сметана, бачите? І ми докинули сметану. Зараз ми то все солимо, перчимо. Сметана вісімнадцять відсотків, так написано. Солимо, перчимо і візьму дерев'яну ложку, мені вона зручніша. Солимо, перчимо, даємо чесник, бо гриби дуже люблять його. Вони просто закохані в чесник. Так, кидаємо чесник в першу чергу.
Потім кидаємо орігано. Оп, забагато трошки. Потім кидаємо червон, червоної паприки. Чуть-чуть. У мене тут розбилося. Зараз хвильку ми кинемо червону паприку, якщо я її зможу відкрити. Змогла. Кидаю небагато червоної паприки. То, солодкої. Окей. Кинули. І то все розмішуємо і даємо солі. Ми ще соль, сіль сюди не дали. І чорного перцю. Окей. Солі даємо. Пробуємо на все на смак. Що нам ще бракує? В принципі, нічого. Ще трошки дамо перцю. Але якщо так між нами, дівчатами, я не люблю багато всяких трав давати, тому що трави мені загублюють смак самої головної їди. Я тільки чую смак базиліку, смак е, орігано, ще чогось, а от вже другої страви, яка в нас головна, і я її не чую. Дамо закипіти, дамо петрушки і цибульки зеленої для краси. Все. Наші гриби, наша заправка до картоплі грибна готова. Я дала ще цибулі зеленої і петрушки. І дала одну чайну ложечку отакої, отаких вершків. Сми, така панна да кучіря. Кучина, кучі, як правильно? Кучина. Панна, все, виключаємо. І вона набула, бачите, який гарний смак має. Пробуємо. М. Я виключаю і накриваю кришкою. І хай вона собі і знімлю її з цього. Дивимося до нашої зупи пече. Окей. Угу. Зупа бурлить. Ага, відкрию вам секрет. Я до зупи ще дала дві картоплі. Дві картоплі. Чому? Тому що мої хлопці дуже люблять, коли в картоплі. Я ж кажу, приїхав мій син, привіз ящик картоплі і відразу сказав, я хочу картоплю. Ну, ми додали картоплю. Подивимося, чи вона зварилася. Якщо вона зварилася, то ми відразу кидаємо вершки.
Сварилася. Я отак пробую, бачите, сварилася. Тепер я майже всі вершки кидаю до зупи. І ми що? Кинули туди, нам зупа закипіла, і ми кинули туди петрушку разом з цибулькою. Бачите, о, яка вона у нас стала. Я ще пробую раз, що їй бракує. І виключаю вогонь і накриваю кришкою. І чекаю дітей зі школи, чоловіка з роботи, всіх решту з роботи. Так? Виключаємо, накриваємо і забуваємо. Ми, ми, ми робимо салат з помідорів, зеленої цибулі, кинули туди петрушку і накришимо зараз огірків. Не знаю, чи будемо робити його сметанкою, як скажуть діти, чи будуть, чи вони схочуть з олійкою. Не знаю, побачимо. Так, обід у нас вже майже готовий. Ми відбили відбивні і ми їх не солимо, не перчимо, тільки вмочаємо в булку, яку ми посолили. І на вогонь і смажимо. Можна в духовку їх поставити, але ми не будемо класти в духовку. Бачите, отак я роблю. Я буквально все отак зроблю, отак. Це все, все ми. Наша булка солена, і в соленій булці ми робимо відбивні. Окей. Посолили. Тепер з другого боку. Все, і несемо на, на пательню, яка вже в нас нагріта, і я вже кинула олії. Окей, вже чую, що вже олія там. Так, і несемо на духовку це також. І так, дорогі мої люди, я обід зробила. Заправка для картоплі готова. Картопля з відбивними готова. Зупа грибна готова. Оце в нас картопля з підливою, відбивна і салат. А я з вами хочу попрощатися. Хочу побажати вам всього-всього-всього найкращого. Хочу, щоб ви були щасливі, щоб був мир в всьому світі, щоб люди жили щасливо, усміхалися один одному, як того потребує Біблія, як говорить Господь Бог, щоб ми були всі любимі, кохані, і хай нам везе в цьому світі. Підписуйтеся під мій канал, кладіть лайки. Я вам щиро дякую за коментарі. Дуже щиро дякую за коментарі. І всього найкращого. До завтра.